Розмірковуєш над своєю майбутньою колекцією одягу?
Так, натрапила на цікавий канал із давньою українською одежею.
Дай-но гляну. Постоли, семиряга, убрус. Ти щось розумієш? Це точно українською?
Тобі, певно, теж не зрозуміло значення цих слів. І не дивно, адже ми не користуємося ними активно. Що таке активна і пасивна лексика української мови? Про це ти дізнаєшся на цьому уроці. Подивися на старовинний український одяг. Ми ним уже не користуємося, але слова на його позначення збереглися. Димка – смугаста спідниця. Жупан – одяг із дорогої тканини. Крайка – вузький кольоровий пояс. Сіряк – довгий верхній одяг із грубої тканини. Слова, які позначають предмети або явища з минулого і не мають відповідників у сучасній лексиці, це історизми. Слова блават, світоч, ратище для нас також є незрозумілими. Але на сьогодні ці предмети залишилися, узявши собі за назву синоніми – шовк, свіча, древко. Слова, які вийшли з активного вжитку, бо були замінені сучасною синонімічною назвою, це архаїзми. Отже, історизми і архаїзми – це застарілі слова, які вийшли з активного вжитку. Зверни увагу! Історизми і архаїзми вийшли із вжитку з різних причин. Запам'ятай, історизми не вживаються часто, тому що зникли названі ними предмети чи поняття. Ми ними не послуговуємося в повсякденному житті. А ось і деякі з них у музеї. Дукат – жіноча прикраса у вигляді монети. Штоф – чотиригранна скляна посудина для напоїв. Вінець – прикраса із золота, коштовного каміння, яку носили на голові. Архаїзми позначають поняття або предмети, якими ми користуємося й досі, але їх назви замінено іншими словами. Наприклад, фіал – келих, мідень – казан, горщик, тартинка – бутерброд.
Подивись. Гутник – майстер, який виготовляв скляні вироби. Лампівник – запалював і гасив лампи. Бортник – розводив бджіл у бортях. Соляр – торгував сіллю. Ці професії зараз зникли, тому слова на їх позначення – це історизми. Натомість професії перукаря, актора, водолаза, ресторатора залишилися, узявши собі за назву синонім. Куафер – перукар, лицедій – актор, норець – водолаз, корчмар – ресторатор. Це архаїзми. Зверни увагу. У тлумачному словнику слова, що вийшли з вжитку, фіксуються з приміткою «застаріле». Наприклад, свічадо – дзеркало. Прочитай, знайди історизми. Значення незрозумілих слів з'ясуй за словником. Дали їм сотники панів, дали значки їм з хоругвою, бунчук і бубни з булавою, списів, мушкетів, палашів. Перевір. Сотник – людина, яка очолювала козацьку сотню. Хоругва – військовий бойовий прапор. Бунчук – булава. Спис – холодна зброя на довгому держаку. Мушкет – старовинна рушниця. Палаш – холодна зброя з довгим клинком, яка нагадує шаблю. Добери до кожного архаїзму його синонім, що вживається в сучасній українській мові. Перевір. Березіль – березень. Просинець – січень. Студень – грудень. Визнач, до історизмів чи архаїзмів належать слова у групах. Перст, ланіти, десниця, рамено, диліжанс, веретено, фільварок, віче. Перевір. Перст – це палець, ланіти – щоки, десниця – рука, рамено – плече. Для цих частин тіла вживаємо нові назви, отже, це архаїзми. Диліжанс – багатомісна карета. Веретено – ручне знаряддя для прядіння. Фільварок – хутір. Віче – загальні збори громадян.
Ці поняття та предмети вийшли з нашого вжитку. Отже, це історизми. Розподіли слова у дві колонки – архаїзми та історизми. Лабаз, метрика, пуд, куншт, фігель, аграф. Перевір. Архаїзми. Метрика – свідоцтво про народження. Куншт – картинка. Фігель – завиток, архітектурна оздоба. Історизми. Лабаз – приміщення для продажу зерна. Пуд – одиниця ваги. Аграф – ошатна застібка. Застарілі слова вживають у текстах наукового або художнього стилів, коли потрібно відтворити картини минулого, зробити тексти яскравішими, передати урочистість чи зневагу, іронію. Наш світ постійно змінюється. З'являються нові предмети, явища, які потребують нових назв. Слова, створені для вираження нового поняття, це неологізми. Наприклад, пранк – розіграш із метою викликати емоційну реакцію. Дистанційка – робота та навчання віддалено за допомогою інтернету. Фішинг – вид шахрайства, виманювання персональних даних онлайн. Свайпати – гортати екран електронних приладів через проведення по ньому пальцем. Назви одяг, дібравши відповідний неологізм. Худі – светр із трикотажу з каптуром. Палацо – легкі широкі штани. Світшот – светр вільного крою без застібок. Джогери – штани з поясом-шнурком. Бейсболка – спортивний головний убір. Снікерси – кросівки на високій підошві. Перевір. На дівчині світшот, палацо, снікерси. Хлопець одягнений у худі, джогери, бейсболку. Мають гарний вигляд. У словниковому складі мови завжди одночасно існують два шари лексики – активна і пасивна.
До активної лексики належать слова, які ми постійно вживаємо, наприклад, хліб, солодкий, сім, бігти, вони. До пасивної лексики належать слова, які рідко вживаються. Усі застарілі лексичні одиниці, архаїзми і історизми та нові слова – неологізми. Повернімося до розмови про давній український одяг.
Тепер зрозуміло, що означають ці застарілі слова. Постоли – м'яке взуття з цілого шматка шкіри. Убрус – жіночий головний убір. Семиряга – верхній одяг.
Цікаво, чи можна поєднати цей одяг із звичними сорочками та джинсами?
Ось і чудова ідея для твоєї колекції одягу.
Тепер і ти знаєш, що таке активна і пасивна лексика. Запам'ятай, словниковий склад мови поділяють на активну і пасивну лексику. До активної належать слова, які ми постійно вживаємо. До пасивної лексики – слова, які рідко використовуються, застарілі лексичні одиниці та неологізми. Архаїзми – це застарілі слова, що позначають предмети або поняття, назви яких замінено синонімами. Історизми вийшли із вжитку, тому що зникли названі ними предмети чи поняття. Неологізми – це слова, створені для вираження нових понять. Став уподобайку. Зберігай покликання на наші відео. Пам'ятай, у нас ще багато корисної інформації для тебе.